Коротше, Hello Friendly, на зв'язку Денис Френдлі. Зараз буде довгоочікувана подія, яку всі так довго чекали, і я в тому числі. На каналі дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто, майже сто тисяч. Оновляємо сторіночку. Так. Прибавляється. Я тільки що залив YouTube шорти, вони ще зараз допоможуть. Так, коротше, щиро вам вдячний. Зараз вже буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сто тисяч буде також на... Коротше, народ. Дуже щиро я вам всім вдячний. Та оновляємо сторінку. дев'ятсот дев'яносто два, воно по чуть-чуть. По чуть-чуть, зараз буде сто тисяч, та. І так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять вже скоро, вже скоро, народ. Набираємося терпіння. Так. Так, давайте оновляємо. Вже пройшло пару. Мені страшно, мені страшно, народ. Скоро, вже скоро. Так, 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 оновляємо. дев'ятсот дев'яносто шість, так. Ну, вже скоро, набираємося терпіння, так. А ну подивимося ці шорти, що я тільки що опублікував, то я зараз прогавлю рівно сотку. Так, оце що я опублікував, тільки триста переглядів, ну воно вже, але тут, бачите, найбільше набрало за сьогодні, двадцять восьме, оце, сімсот двадцять один лайк. Так, чотири тисячі сімсот двадцять один лайк, це про Україну, знову ж таки. Україна допомагає. От дійсно, якщо би ми без цієї України робили, якби вона нам актив не по-, не піднімала. дев'ятсот дев'яносто сім. Ще трошки. Ще три підписника. Ще три підписника, ще я можу з старих каналів підписатися, буде три підписника, але я це робити не буду. Так, ще трошки. Чекаємо. Я би міг, знаєте, народ, е, своїми силами ці три підписники. У мене є ще три аккаунти, там у мене і більше своїх аккаунтів міг би підписати. Але знаєте, я хочу, щоб все було чесно, е, підписано. Та. Тому все-таки чекаємо справжнє число сто тисяч, а не фейково. Та. Так, а ну, давайте оновимо. Хм, як бачите, ну, то не зразу, але то зараз буде. Чесно кажучи, я думав, що то буде вже сто тисяч підписників двадцять дев'ятого жовтня, а не двадцять восьмого. Ну, бачите, актив пішов вверх, слава Богу. І YouTube почав рекомендувати мої шорти. І пішли підписники тепер угору. Та. Що за це вам велика подяка. Та. Дружні ви потужні. Та, пам'ятайте про це. А ми ще чекаємо, ми ще чекаємо. Тільки що оновив сторінку, відписалася одна людина. Ну, як це кажуть, Нас це не зупинить, ми рухаємося далі, ми йдемо до своєї мрії. Та. Так що дев'яносто, сто тисяч, думаю, зараз буде. Та. Ну, одна людина — це дрібничка. Головне, ні, як YouTube, знаєте, по двадцять підписників, по тридцять, по п'ятдесят спису у мене кожен день. То це було обідно. Так. Ну нічого, зараз ще почекаємо. Так, ще чуть-чуть. Тут, як ми змож-, можемо зайти у, до мене у коментарі, всі починають мене вітати, бачите, без моєї відповіді візьмемо. У тебе, у тебе майже сто тисяч, вітаю, а буде стрім честь сто тисяч? Якщо так, потрібно запускати вже. Не знаю, може зараз запущу. Я перший Денис краще вітаю, вітаю, хай тебе Ісус боронить. Бо, а чо боронить? Охороняє, не боронить. <laughs> Бо, а, Ісус боронить від таких відео знімати, я зрозумів. Так, тут так багато, шістсот сорок та, та лайків. дев'ятсот вісімдесят це було зранку. Та, бо тут ще найновіше застосувати. Е, так. В багатоповерхівці. Е, так, скільки ще залишилось до ста тисяч? вісімдесят п'ять, дякую. Вже питаються. Так, та, ура, сьогодні буде, самому не віриться, але так, Денис, я теж не вірю, сижу і чекаю, коли де сто тисяч. Всі чекають, коротше. Я раджу тобі вже забрати фальшиву галочку, бо коли стукне сто ка, то напевно, що YouTube буде перевіряти твій канал. Та, я знаю, я знаю. YouTube буде перевіряти канал, бо того, що він буде справжню давати галочку. Коли я подам заявку, звісно. Ну, коротше, ще дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто шість стало на місці. Ну, зараз, я думаю, скоро вже буде оновлення. Так. Чекаємо, коротше. Уже мені за цю галочку написали фейку. Цю. Зараз я її заберу, як тільки сто тисяч стукне. Так, як бачите, сімка повернулася. Чекаємо всі решту цифри. Е, що ще хотів додати? Воно так завжди, знаєте, я дивився, як інші ютубери чекали свої довгоочікувані цифри, то у них теж так було, що піднімалося, впадало, піднімалося, впадало. Значить, це стабільна цифра для ютуба. Це нічого страшного, це так має бути, та. Тому нормасик, нормасик, та. Та. Готуйте шампанське. Майже, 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 майже. Це так, як, знаєте, ми е, рахуємо лічені секунди до Нового року. Типа п'ять, чотири, три, два, один і Новий рік. Отак само у мене. Так, майже. Майже, народ, майже. Так. Я надіюся, що, що як я... Я думаю, сьогодні двадцять восьмого, сьогодні двадцять восьмого десятого. Я думаю, двадцять восьмого жовтня постити це відео. Так, вийде, що два ролика за день. Так ніколи не роблю двадцять восьмого числа, ну, знаєте. В честь таку подію треба запостити, так. Залити це відео.
В честь цієї події. Та, ну я надіюся, що завтра YouTube мені не спише цих сто тисяч, що я сьогодні подякую вам, а завтра він спише. Ну, думаю, що не спише. Ну, подивимось, подивимось. Добре, поки що дев'ятсот дев'яносто вісім, вже скоро, вже скоро, народ. Коротше, аж не віриться, що саме сьогодні я наберу сто тисяч підписників. Це неймовірна дата. Круто, круто. Дуже це важливо для мене і мого каналу. Дружні. Так. Коротше, поки що ще стоїть, ще стоїть. Ну добре, зараз. Коротше, як назло завмерло на цій цифрі. Ну, нічого страшного. Це нам показує, що всьому потрібно час і на все потрібно терпіння. Тому я терпів дев'ять років, майже десять років. Потерпимо <laughs> ще десять, ага, ще десять. Потерпимо ще пару хвилин, та. І буде сто. Майже, майже, народ. Скріньте, скріньте, скріньте. Майже сто тисяч підписників. Оновляємо. Та-да-да-дан, та-да-да-да. Вже майже, вже майже. Підпишіться одна людина. І буде майже сто тисяч. Майже. Так, ну тут вже не можна прогавити цю цифру. Уже майже, уже майже сто тисяч підписників. Я вам безмежно вдячний. Так, і на телефоні теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять показує. Ну, тут уже буде сто тисяч. Так. Вау, оце класне число. Так, оновляємо. Так, ще оновляємо. Мої підписники хвилюються. Я також хвилююся. Я та-, теж хвилююся разом з вами, щоб ви знали. Це найважливіший момент, етап мого життя. Та, щоб ви знали. Ще немає. Ну, блін, пропустив нуль нуль. <laughs> Замість того, аби подякувати вам. Блін, я хотів рівно сто тисяч. Я хотів рівно сто тисяч заскрінити. Ні, одна тобі на зло підписалася. Нема рівно сто тисяч. Коротше, добре. Менше негативу, більше позитиву. Коротше, щиро всім вдячний за це велике число підписників, як для мене, і думаю, і для багатьох також. Це велике число підписників. Це вже у нас, яке у нас по рахунку? Чекайте. Шестизначне число підписників. Шестизначне. Е, тисячу підписників це чотиризначне, а це вже на секунду шестизначне число. Це вже велике число, тому я думаю, що це велике дуже число. Тому дякую вам. І це означає, що у мене сто тисяч друзів, сто тисяч друзів на каналі. От у когось є сто тисяч друзів, а у мене є сто тисяч друзів, бо я Деніс Френдлі, у мене сто тисяч друзів на Ютубі, які люблять дивитися мої відео. Я скільки років йшов до цього і не думав, що, не думав, що мені так повезе. Але мені так пощастило, Ютуб почав рекомендувати мої відосики, а саме короткі Ютуб шорти, мільйон переглядів. Е, саме набрав Федеріко Фелліні, дякуючи йому, сто тисяч, тридцять, тридцять, сто тисяч переглядів були на відосах, тридцять купа тисяч, багато роликів. Побачили і загалом набралось ось таке число сто тисяч підписників. Моя ціль виповнена. Тепер ви, напевно, замітили, що я був перечитував. Це я перечитував десять тисяч підписників. І це саме я говорю вам на сто тисяч підписників, що то саме тільки на сто тисяч підписників. Коротше, народ, безмежно вам всім вдячний за цю велику число підписників. Вже сто тисяч нуль три. Вже полетіли, думаю, поздоровлення мої. Мені дуже дякую. Бро, у тебе сто ка. Ні, я сліпий, я не знаю. Все-таки ви дочекалися, молодці. Коротше, дякую вам всім. Щиро вам безмежно вдячний. Так, найновіші. Тебе майже все, перший безсмертний, ти перший, сто тисяч підписників. Коротше, народ, дуже сильно вдячний. На рахунок, коротше кажучи, я набрав сто тисяч підписників. Не знаю, на днях треба зняти, бо сьогодні я по часу я прийшов з роботи, я не маю часу ніяк уже зняти. Хочу, прийшов з роботи втомлений, треба відпочити. Не маю коли, е, е, знаєте, знімати цей відос. Тим більше зараз темно, це не добре. Я придумаю, може, сьогодні сценарій, завтра, післязавтра, завтра, коротше, знімлю, післязавтра мало би вийти на тридцяте жовтня. По ідеї, може тридцятого жовтня, коротше кажучи, я набрав сто тисяч, майже вийде. Мало повинно би вийти, не знаю. Але зараз вийде оця подяка відео на сто тисяч підписників. Дуже сильно вам вдячний. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Я бажаю вам під кінець, щоб і у вас також мрії здійснювались, як здійснилася ось ця моя мрія. Значить, треба йти до своєї мети. Неважливо, скільки, наскільки це років вам займе, але потрібно йти до своєї мрії, і ти обов'язково до неї дойдеш. Тому такі справи. Пам'ятайте про це. Всім пока-пока. Так, бувайте дружні.